Порада вам на сьогоднішній день. Будемо дивитися. Подумайте про себе, нічого не притягуйте. Порада вам. Ага. Про що? Вам кажуть про те, що от сьогодні у вас е, проясниться якась ситуація, яка довго висіла, е, довго часу не давала вам вільно дихати. Е, сьогодні якась інформація проясниться, відкриється, і ви будете задоволені результатом. Відкриється те, що повинно статися по праву, те, що от належить вам так, як воно повинно бути. Через що ви о, станете о, більш впевненим, о, продуктивним, м- відчуєте почву під ногами і обретете стабільність. Так, через оцю ясність зможете рухатися далі, а не закриватися. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам: дійте. Дійте, але знаєте як, думайте про почуття інших, а не тільки про свої. Дійте з любов'ю. Приймайте во благо.